Ёб твою мать, ну, я туди. Здоров. А що ти катиш? Зламався чи просто?
Ні, просто хочу піти хоч покурити, то не хочу їхати під горочку, мені на чайку треба.
А, зрозумів. Ну, а я в центр дую. Давай. Ну вже туди или сюди, блядь. Вже не зрозуміло, блядь. Не працює. О, охренеть. Ну тут пішки треба переходити, блядь. О, бля. Дякую. Дякую. Добрий день. Мене зараз треба пропустити?
Як ви думаєте, по правилам?
По правилам попутний транспорт, звісно, потрібно. Що зліва, що справа. Ну, я думаю, вас питаю.
Добрий день.
Добрий день, я до вас, так?
Скоріше всього.
А мені от цікаво, а що означає другий поверх?
Не знаю. Ви вже другий, хто запитує.
Ну, просто так, я ж думаю, що ж це може означати? Прошу. Гарного дня вам.
Дякую вам. Навзаєм.
Догадалась? Молодець. Можна? Дякую. Ти з замовленням? Правильно, тих, хто з замовленням, треба пропускати. Знаєш, як це таксі зайнято вільно, таке, то, знаєш, така лампочка. Повний, пустий. Так, я ліворуч. Давай, вперед. Поміняємося. Гривню треба? Одну. Ну ладно. Ладно. Питань немає.
От я одну поклав. Ей! Назад хоч дивись! Вони хоч всі там прив'язані, блядь. Пиздец. Там машина їде. Навіть не думай.
Ні-ні-ні, їдь і все, вона не
Ну куди? Ну ё-моё, ну куди ти їдеш, блядь? Просто порада. Не привчайте дитину ходити, от тут червона, що от червона, щоб вона знала просто, що тут, типа, от біла це тротуар, а червона це велосипед. Просто порада, ну, щоб дитина запам'ятала.